Всім привіт, друзі, сьогодні з вами я Назар, і я зараз думаю, що мені тут пограти. Ну і вибираю, давайте так. Ні, це взагалі, це не було в цьому. Марсі це що знімав і капець був. Суперники. Ой, тільки цих дві ігри. Значить, рахуємо до 2, до 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 2, 21, 22, 23. 2. Навіть все випадає, значить граємо в ВЦ. Я заграв тільки один день сьогодні. Тут щось є. Окей, мені пофіг. Тут. Ні. <coughs> Коди немає, коди, значить в дупу. Ну і шукаємо челіків, які заходять один на один. Не треба було довго шукати. Добре, друзі, починаємо. Я вже один раз його виграв, але це вже нічия, бо я АФК стояв. Угу. Так, так. Оце повітря його. Якщо я був так би, то я би його легше так. А так легше впадати недалеко. А тобі з ножа. Easy. Давайте його так зверху. Easy. Я хочу зараз його так з ножа кинути. Ні. Я найбільше вмію з пістолета.
Ой, блін, а він мене догнав. Тебе з цим ножем нафіг. Тут. Yes! Stumble Pass. Який Stumble Pass? О, зараз можна відкрити сундук, але хоча ні. Це тут є. Давайте ми збираємо на преміум кейс. Якщо мені випаде з преміум кейсу якась фігня, то з якимось рандомом граю. Найбільший level, ліпший пістолет. Easy. Це було easy, якщо чесно. Я вже стріляв в нього. Але ні. Я вже подумав, я зараз програю, блін, мене срань. Тут, до речі, тільки скіл рахується. Скіл. Я вмію вирахувати, коли я буду на землі, а коли я буду зверху, бо я Roblox граю вже 3 роки. Я знаю, як це, з якою швидкістю це спускається. А, ти ж да.
Я його не бачив. 3-3. Він не догнав. Майже. Я його не лякав. 4-3, ні, я зараз програю, якщо він стрік втрачу. Граю я так. Є. 4-4. Нормально. Я його не бачу. А, це не чесно. Угу. Я він крис. Добре, грає. От я. Може. Всі зайняли. Я проти бейкона. Та блін, я не хочу грати. Сюди. Ура. Цей бейкон хоче зі мною грати. Метро, я на цій мапі ще не грав. Це метро? А це велика мапа. І один це він. Добре. Це його виніс жорстко. Я не знаю, де я був. Що тут є? Він тут є.
Другий раз я вбив цих катакомбах. Вже план вже не робить на катакомби. Easy. Він вийшов, капець. Круто. Нарешті я получив свій перший ніж. І це такий не слабкий ніж. А міфічний. Баз, баз, баз. Що зі мною? Ну. Чому ніхто не хоче один на один? Це перша мапа, на якій я граю, ось чому я її найбільше люблю. Це ми снайпери. Так по животі дістав жорстко. Easy. Це easy kill, до речі. Я ну, він вже програв. <laughs> Я його не бачив взагалі. У нього вроді такий самий скін, як в мене. Я бачу, він голубий. Напевно. На пестик мені щастить. А я не бачив, де він взагалі. Я 3-2, він 2 2. Ні, він вміє грати, він притворявся. Це вміє притворятися.
4-3. Це було вже. Не можна так просто йти, мені треба так ходити. Є шанси є, але малі. Блін, зараз закінчуємо відео. Давайте, ну вже і виграв. Продаж тут знов. Добре, ну всім пока, мої друзі, сьогодні з вами був я, Назар, ну і ми сьогодні грали в шерифці. Зараз на кінець ми не встигли збирати на той кейс, але збирали на цей кейс, значить можемо відкрити. Фігня. Оця фігня мені випала найбільше. Добре, ну і всім па-па, мої друзі, сьогодні з вами був я, Назар, і я сьогодні грав в гру Шериф Убійця. Всім па-па.